Hello, з вами Agnelli DigiDive. Сьогодні я хотів би показати відпрацювання нового сетапу, який ми додали до своїх робочих стратегій. А ще поговорити про те, чому не можна сліпо довіряти тому, що ти бачиш на графіку в TradingView. Окей, поїхали. Отже, пара євро-долар, дванадцятигодинний таймфрейм. Даний сетап був вчора, у понеділок, четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року. Отже, що ми бачимо? У нас дванадцятигодинний таймфрейм шортовий, є лонговий свіп. чотири години у нас також шорт, в тому ж місці, де і злам структури на аш дванадцять. Є лонговий також свіп на аш чотири. Годинний таймфрейм також шорт, тобто у нас йде повністю синхронізація всіх таймфреймів. Є очевидна ціль – це зняття лою попереднього тижня. Даний лой у нас виступає ціллю для походу ціни. Для даного сетапу нам необхідно отримати шортовий свіп на аш один, тобто свіп шортовий у продовження руху ціни, і потім злам структури на п'ятнадцятихвилинному таймфреймі. Якщо ми перейдемо на п'ятнадцять хвилин, ми бачимо, що п'ятнадцять хвилин у нас до сих пір лонговий. Тобто даний сетап, він зараз є неактуальним, тому що після шортового свіпу у нас має бути злам структури у шорт на ем п'ятнадцять. Повертаємося до графіку. Продовжується рух ціни. Ми отримуємо ще один шортовий свіп на аш один і чекаємо на злам структури на ем п'ятнадцять. Ось даний злам структури відбувся в даному місці. Після цього ми входимо від нуль сімдесят п'ять ордерблока. Ризик реворд у нас один до двох. До стопу ми додаємо три тіки.
Ризик реворд один до двох. Дивимося на відпрацювання. Ми отримуємо тут стоп. Проте, я хотів би зауважити, що коли ви відкриваєте позицію, в будь-якому разі потрібно перевіряти графік власного брокера. А графік у брокера відрізняється від того, що ми бачимо на TradingView. Ось ця свічка, яка у нас формувала умовний максимум, у нас тут хай нуль вісім сімсот вісімдесят шість. Тоді як, перейшовши до брокера, ми бачимо, що у брокера хай інший. Хай нуль вісім вісімсот сім, тобто різниця суттєва. Суттєва різниця, яка впливатиме на вашу позицію, на те, буде вона профітною, чи ви отримаєте стоп-лосс. І ми бачимо, якщо ми залишили дану позицію, спираючись на графік TradingView, ми отримали тут стоп. І після того, як коли ми побачили, що графік відрізняється, стоп-лосс був переставлений на зовсім інший рівень. Нагадаю, що у нас у брокера хай нуль вісім вісімсот сім. Ми додаємо три тіки до стоп-лосу нуль вісім вісімсот десять. нуль вісім вісімсот десять, що дозволило нам уникнути стоп-лосу. Після цього пішло пряме відпрацювання позиції, і по суті ми отримали свій тейк у вигляді два ер. Аналогічний сетап ми отримали вчора і на парі австралійський долар, американський долар. У нас дванадцятигодинний таймфрейм був лонговий, шортовий аш дванадцять свіп. чотири години у нас також були лонгові, але для цього сетапу нам важливе розуміння контексту аш один ем п'ятнадцять. Відповідно, аш дванадцять свіп давав розуміння того, що ми отримаємо відкат трошки нижче, після чого ми отримали злам структури у шорт на аш один і отримали шортовий аш один свіп. Після чого ми очікували, чи буде злам структури у шорт на ем п'ятнадцять. Ми його отримали досить швидко.
Ось даний ордер блок був сформований, і ми могли заходити від нуль сімдесят п'ять ордер блоку. Додаємо три тіки до стоп-лосу. Ризик reward два. Ціль у нас була також зняття лою попереднього тижня. В даному випадку графік у брокера не відрізнявся від графіку, який ми бачили в TradingView. Дана позиція відпрацювала досить швидко. Ми отримали свої два R. Ось такий робочий сетап, який ми додаємо до пулу своїх торгових стратегій. Починаємо тестувати на інших парах, дивимось на відпрацювання. З першого погляду досить все просто, але знову ж таки потрібно розуміти контекст старшого таймфрейму, дивитися, як себе поводить актив на графіку вашого брокера. Не довіряти сліпо TradingView, тому що можна отримати додаткові стоп-лоси, які як мінімум засмутять вас. Всім профітного дня, адьос!